Радо вітаю вас знову, шановні глядачі та слухачі. Мене звати Владислав Новіков, і сьогодні до мене приєднався Юрій Рашкін, ведучий каналу на YouTube Рашкін Репортс та місцевий обраний представник у штаті Вісконсин. Юрій дуже радий бачити вас. Дякую за запрошення. Вітаю усіх глядачів та слухачів. Закликаю вас поставити вподобайку і підписатися на канал Warren Politics 24, а також на Рашкін Репорт. Якщо ви розмовляєте російською, перегляньте Рашкін Reports і цією мовою. Тож почнімо сьогодні. Білий дім заявив, що Дональд Трамп не закликав завдати удару по Москві або Санкт-Петербургу під час розмови з Володимиром Зеленським, попри повідомлення у виданні Financial Times. Ви здивувалися цій публікації? Частково так, частково ні. Я мав чимало розмов з Юрієм Фальштинським, одним із найвідоміших істориків комітету державної безпеки у світі, який є частим і бажаним гостем та моїм другом. ідея удару по Москві. Справді має велике значення для багатьох людей. Ми явно бачимо, що президент Трамп приділяє велику увагу темі завдання удару по Москві. Можливо, йдеться про ці красиві будівлі, які він так цінує, вочевидь через своє минуле у сфері девелопменту нерухомості. Я замислився. А чи можливо рефінансувати Кремль? з іншого боку, у Трампа також є певний рівень практичності, який ми, можливо, недостатньо визнаємо. Я Пам'ятаю інтерв'ю зі Стормі Деніелс, Порнозіркою, яка повідомила. Мила, що інтимні частини тіла Дональда Трампа нагадують за формою грип. Ми це вже знаємо. Хочеться забути, але цікаво, що під час розмови Трамп не говорив із нею про щось недостойне her, he was not speaking about some nasty things. він говорив про бізнес порноіндустрії, про рівень компенсації та пов'язані аспекти дуже прагматичний бізнесовий підхід що видається іронічним зважаючи на його шість банкрутств. Та все ж він цікавиться практичними речами мій подекуди доволі глибоко. У цьому випадку цікаво, що він задав питання, яке, на мою думку, Путін не хотів би чути. Хоча, можливо, навпаки, Путін хотів би, щоб Трамп знав. Гей, Дональде, наступного разу, коли говоритимеш із Володимиром Зеленським, спитай його, чи думає він, що Україна здатна завдати удару по Москві». До щоб дізнатися, чи може він, адже можливо, ми не знаємо усіх можливостей українських сил. Це, зрештою, показала операція Павутиння, яка довела, що дрон може запускатися практично з будь-якої вантажівки і завдати суттєвої шкоди. Тож, абсолютно логічно дізнаватися про наявність нових інструментів та тактик, що можуть бути у розпорядженні України. Але навіть у межах таких розмов ми бачимо, що Україна має серйозні козирі. Сполучені Штати Америки продовжують підтримку України, і для мене це перш за все є українською перемогою. Дональд Трамп, попри усі свої заяви, попри обіцянки виборцям, що не залучатиме країну до нової війни, намагається виводити її з конфліктів. Проте, стикаючись із реальністю, він здається починає краще розуміти ситуацію. Він ігнорує зусилля інших, але коли сам стикається з проблемою, вона для нього стає реальною, і він починає. Розуміти, що Путін очевидно надзвичайно занепокоєний Що потрібно для того, щоб нейтралізувати Путіна. Знати вразливості, розуміти де можна отримати перевагу над ним важливе завдання для американської розвідки. тож існує чимало причин, чому це питання варте уваги. Деякі з них можуть викликати підозри, деякі бути небезпечними. Якщо вас хвилюють файли Епштейна, це вже інша конспірологічна історія. Але з української точки зору все виглядає обнадійливо. Саме такі питання хоче чути Україна. Можемо зробити це завтра? Так, безперечно, можемо зробити це з трохи більшою кількістю вибухів. Це вже залежить від вас, від можливостей Америки. Звісно, ми знаємо, що президент має нечітке уявлення про такі системи, як Петріот. Ймовірно, знову ж таки через своє нерухомісне минуле. Коли він заявляє, що готовий надіслати сім. 12 патріотів виникає питання можливо він мав на увазі якісь кухонні панелі? я не знаю. Люди читають статті, намагаються зрозуміти, що він міг мати на увазі? Тож, можливо, він мав на увазі кілька різних речей, але в цьому випадку він демонструє правильне налаштування, рухається у правильному напрямку. Що потрібно? Чи здатна Україна це здійснити? І важливо також подякувати, схоже, новому українському активу агенту Меланії Трамп. Адже виявилося, що саме перша леді Меланія першою сказала Дональду, що, попри його позитивну телефонну розмову з Путіним, Росія все ж продовжує обстріли українських міст. conversation with Vladimir Putin that he thinks he had, cities. І було цікаво, що Трамп це згадав, ніби намагаючись зняти з себе відповідальність. Це була не моя ідея. Не я виявив, що Путін порушив домовленості. Це була моя дружина. Вона сказала: він досі це робить. Ти знав, що я мав зробити в такому випадку? Мені цікаво, коли Меланія з її прямотою ризикує бути депортованою або втратити громадянство. Вона ж приїхала сюди як геній і є безцінним активом реальності, але можливо такий підхід не всім до вподоби у цьому білому домі. Отже, маємо запитання, маємо інформацію, але маємо і реальність. Набі так, Таймс повідомляє, що Меланія Трамп стала несподіваною союзницею Володимира Зеленського у Білому домі. То що тепер Меланія найкраща подруга Зеленського у Вашингтоні? Гадаю, це цікаве питання в тому сенсі, що можливо їй варто було б надати якусь офіційну роль. Скажімо, посла. Зараз Україна шукає нового посла у Вашингтоні, і можливо, перша леді Меланія погодиться працювати у другій зміні. Вона не здається дуже зайнятою і її рідко бачать на публіці. Лише от у цій історії вона раптово з'явилася. Насправді, вже були статті та питання: де ж знаходиться Меланія Трамп? Можливо, вона в Києві? Я не знаю, але це мало ймовірно. Реальність постійно проривається у світ Дональда Трампа через дружину, яка каже, Добре, що ти поговорив із Володею, але чи знаєш, що він діє за твоєю спиною? Можливо, вона могла б згадати й те, що її оголені фото транслювалися по російському телебаченню після обрання Трампа президентом. і здається, він цього не знає. Або ж це для нього привід для гордості, бо він міг би сказати, бачите. Тепер так багато людей знають, яка в мене красива дружина. Це не контрольовані наслідки будь-якої розмови з Дональдом Трампом. а тепер він опинився в ситуації, коли став головним хранителем усіх секретів Епштейна, головним захисником цієї теорії змови. Думаю, це удар реальності, який його прихильники можуть не витримати. Чів протектор автопстін конспірасі айтінкдеце доза в ралірі да хізфоловерс майнабієбтогендол. Меланія, вказуючи на очевидні речі, демонструє наскільки сильно Трамп симпатизує Путіну, наскільки готовий ігнорувати слова Путіна. Але, вочевидь, є одна людина, яка здатна пробити цю завісу, і це його дружина. Проте, якщо подивитися на весь рух мага, який зараз сердиться на Трампа і вважає його частиною проблеми. Як вони могли цього не помічати протягом багатьох років? Хіба вони не знали, що їхній дорогий лідер впродовж 15 років був найкращим другом тієї людини? Чий список клієнтів вони так прагнуть знайти? цікаво, хто ж буде у тому списку? Можливо, він пов'язаний із його найкращим другом. І хоча наразі немає доказів, які прямо пов'язують Трампа з Епштейном у кримінальному контексті, його база прихильників дуже агресивна. І от можливо, саме в цьому полягає різниця між Меланією та базою Трампа. Вона просто бачить те, що бачить, і повідомляє Трампу. Вона, можливо, просто хотіла його трохи підколоти. О, думає, що все добре з Володимиром Путіним, а він за твоєю спиною. Іно покемалабит лайк, ей юцин ю гаддес со годвид Владимир Велби хайн юбек. А база, коли бачить, що її зрадили, реагує зовсім інакше. Вони справжня кровожерлива група. Вони повинні когось з'їсти, і якщо Трамп не дозволить їм з'їсти демократів, бо виявиться, що список прихований, а тепер ще й сам Трамп цей список приховує. Тоді здається, його прихильники з радістю з'їдять його самого. Знаєте, Я просто сподіваюся, що на тумбочці Маланії немає фотографії зеленського. Це дійсно було би проблемою. Uh, but... Так. або ще гірше, Володимир Зеленський сидить у неї на колінах на фотографії. У будь-якому разі, це було б дуже невдало, але штучний інтелект нині здатен створювати вражаючі речі. На такому рівні, що навіть якби ми дізналися щось жахливе про президента, припустімо, що у Кремля є певні компрометуючі матеріали його прихильники просто б цьому не повірили. Саме тому всі розмови про те, що у Путіна, начебто, є якийсь компромат на Дональда, якийсь відеозапис чи інше, вже недостатні. Штучний інтелект нині може створити будь-яке зображення на запит, і якщо не один генератор, то інший впорається. Але тиск, який Путін зараз чинить на Трампа, справді вражаючий uh, uh, the pressure that Putin is right Депрессир дет Путін із Райнапурі is іспутінтрамп ісчули ремаркабл і як не дивно, Меланія Трамп нині стала світлою плямою у загальному фоні. А він без перебільшення схожий на палаючий смітник, якщо оцінювати цю адміністрацію. Отже, New York Times повідомляє, що Дональд Трамп навряд чи справді запровадить 100% мито на Росію та її торговельних партнерів, оскільки це спричинить величезні збитки економіці Європейського союзу та призведе до конфлікту з Китаєм. То це вчорашнє звернення, просто повний блеф. Схоже на те, якщо послухати російські медіа, які за інформацією USA Today, заявляють, що це театральний ультиматум, який їх абсолютно не лякає. Тобто вони не бачать загрози. Вони знають Трампа. І одне з найцікавіших для мене у цьому феномені Трампа це те, наскільки люди, які вірять, що він є вирішенням усіх проблем, готові закривати очі на речі, які лежать на поверхні and willing to ignore um, things that are very obvious. Коли я бачу, що російська пропаганда говорить очевидне, а деякі американці або люди в інших країнах закривають очі і кажуть: ось ще 50 днів, і тоді він точно щось зробить. Я, чесно кажучи, більше вірю російській пропаганді, бо вони схоже мислять ясніше. І це майже збігається з тим, про що пише Нью-Йорк Таймс. Коли бачимо, що Володимир Путін 13 липня заявляє, що йому потрібно 60 днів. Іно, деси з лайк амчамкіналоконфюз, дабат хуос до витнес тоді с конверсейшн з Макрон, Трамп, воревер. Барон Putin said that he needed 60 days. А вже 23 липня Трамп дає йому 50. То для розуміння цієї ситуації не потрібен ракетобудівник. Відчуття, що між ними є співпраця, чи то усвідомлена, чи то через публічно доступну інформацію. Двічі по два буде чотири. Очевидно, що Путін має грандіозні плани на літо. Він вважає, що зможе захопити Україну або принаймні ті території, які прагне контролювати. Він впевнений, що вітер деме у його вітрила, і Трамп це бачить цікаво, як Трамп проявляє слабкість як лідер. адже він постійно відкладає складні рішення, ігнорує власні дедлайни та фактично роздає всім усе. Так, він каже, що дає Україні зброю, хоча йдеться лише про слова. А бохіосоґіс Еврибарі Евритейн Омост. І на сенс де іс акчелипри горе батґівінгюкрейна вепонс етліст інтермсов вордз хісес, бодовіра до нього була абсолютно підірвана, зокрема через перший імпічмент, який безпосередньо стосувався військової допомоги Україні в обмін на компромат на родину Байденів. Байден Тож довіри до Трампа немає, але його риторика почала звучати більш сприятливо для української позиції. Таким чином він дає Україні, принаймні на словах, щось із того, чого вона прагне. І водночас він дає Путіну те, чого той хоче. Час про який Путін сам сказав, що йому потрібен, і який Трамп йому фактично надав, заявивши, що не може нічого з цим зробити він подає це як власне рішення, хоча це прийняття неминучого. Так само було з нападом Ізраїлю на Іран. Коли Трамп побачив, що Ізраїль готується до неминучої атаки, він вирішив приєднатися. Коли це виглядало виграшно, він погодився. І ось тепер він слідує за планом Путіна, тому що розуміє, що не може вплинути на нього і не здатен нічого змінити. Трамп дає Путіну час, який той сам собі озвучив, і дає Україні зброю під тиском не лише України, але й через те, що Путін кожного разу публічно принижує Трампа. І через союзників, які безперервно тиснуть на Трампа, з одного боку нагадують йому, який він великий, а з іншого підкреслюють, що Путін не поважає його, і водночас кажуть, що Трамп виглядатиме героєм, якщо підтримає Україну. А з третього боку, бо схоже, тут три руки, Європа готова все профінансувати. Тож Трамп навіть може сказати своїм прихильникам, що це вигідно, це частина філософії руху. Мага мораль не має значення, поки ми заробляємо гроші, і мораль не має значення, коли ми втрачаємо гроші. Якщо ціни зростають, треба позбутися лідера, незалежно від того, чи це через пандемію чи через вторгнення Росії в Україну. Усе зводиться до цифр. А оскільки Трамп визначає, що таке мага, то саме це воно і є. Він же вирішує, що мага більше не має дивитися у напрямку файлів Епштейна це смішно, бо Fox News днями просто проігнорували тему. Жодних запитань, жодних згадок. Дивовижно. сканіканбригерапел Трамп робить ультиматуми і заявляє речі, які є очевидними. це як вийти на двір, побачити сонячну погоду і сказати, сонце буде світити, поки не перестане. І це моє бачення. Це змушує Америку виглядати слабкою. Це руйнує американське лідерство, і це сумно. Бо та порожнеча, яка виникає, коли Америка зникає, як казав колишній державний секретар Ентоні Блінкен, заповнюється інтересами, що загрожують Америці.

І знаєте, сьогодні Сергій Лавров заявив, що Росія не має жодного уявлення, що саме мав на увазі Дональд Трамп, коли дав 50 днів на укладення мирної угоди. Загалом, справедливо звучить доволі дивно. Ви можете допомогти Лаврову розібратися, чого Трамп насправді хоче. Трамп хоче заробляти гроші, і я не розумію, як Лавров не усвідомлює це. Можливо, тому що він працює на людину, для якої гроші не мають значення, і це саме те, чого Дональд Трамп не розуміє, бо їхні системи цінностей абсолютно різні, хоч самі вони цього можуть і не визнавати. Трамп зацікавлений у збагаченні. А Володимир Путін і його хунта у домінуванні, владі, захопленні територій, контролі над населенням, насильницькому переселенні усі ці механізми імперського будівництва через геноцид. Це історія Росії. Імпай білдентрудженесайд дересбін the, the history of Russia. Тож Лавров просто продовжує цю ж логіку. І як Трамп зі своїм оголошенням про 50 днів може зупинити Росію у виконанні її історичної місії? Не може не здатен. Єдине, що він може, це допомогти Україні. це здається єдине послідовне рішення для багатьох проблем, що робити з тим чи іншим глобальним викликом допомагати Україні. Також важливо визнати, що ця загрозлива заява, театральний ультиматум, як би ми це не назвали, зроблений Дональдом Трампом у понеділок, вранці, став тим самим понеділковим сюрпризом, на який усі чекали. І ми справді його отримали. Одразу після цього Сенат відклав законопроект про санкції, просто зняв його з порядку денного. Вони вирішили, що більше нічого робити не потрібно. Згадайте законопроект Грема і Блументаля про те, що на країни, які взаємодіють з Росією, чекають серйозні покарання. Мовляв, якщо доторкнутися до неї жердиною завдовжки 10 футів і ще й з клоуном на кінці. Тепер у цьому більше немає потреби, оскільки Трамп взяв ініціативу на себе. І це означає, що слабке лідерство Трампа виявилося сильнішим за лідерство Сенату, який лише говорить, висуває абсурдні пропозиції, як от запровадити 500% відсоткове мито проти Індії та Китаю. І такі ініціативи не мають підтримки в Сполучених Штатах Америки, окрім хіба тих, хто я не знаю, підтримує алігаторів у Алькатрасі Флориди. Хоча це не має жодного сенсу. Але у цій ситуації ми бачимо, що санкції поставлено на паузу. І це ще один результат того ультиматуму. Він миттєво зупинив будь-яке обговорення законопроекту Грема і Блументаля. Юрію, щиро дякуємо. Дуже цінуємо ваш час і ваші погляди. Залюбки.